Алло, Аннабель?
Доброго дня, привіт.
Доброго дня. Доброго дня. Аннабель говорить, розуміє українську, але їй трішечки важко спілкуватися, тому ми будемо, вона буде все-таки говорити з нами англійською, але я, мабуть, можу питання українською задавати, так?
Так, звичайно.
Добре, чудово. Отже, Аннабель, розкажіть нам, будь ласка, трішки, якою була роль Польщі у ось цій практиці тортур з боку американського центрального розвідуправління? Скільки було цих в'язниць на території Польщі, де вони розміщувалися?
Mm-hmm. As far as we know, there was um, one prison in Poland, um, in Stare Kiejkuty, which is, um, it was in a, in a villa, in a small house in the um, Mazury Lakes. So it's in the, to the north of Warsaw, about three hundred kilometers. And um, so there was this one prison there, as far as we know, operating between the years two thousand twelve, uh, um, sorry, two thousand two and two thousand three. So shortly after the nine eleven attacks in, um, in America. And, um,
Наскільки, наскільки мені було, наскільки мені відомо, в Польщі була одна в'язниця подібного типу. Вона розташовувалася в невеличкому приватному будинку в, в районі Мазурських озер. Вона діяла з дві тисячі другого по дві тисячі третій рік, і вона почала свою роботу за деякий час після терактів одинадцятого вересня.
Так, слухаємо далі вас.
uh-huh.
Ага.
And so, які до мене питання?
Чи є ще якісь деталі відомі про цю в'язницю? Ми знаємо, що заперечували її існування польські посадовці усі ці роки. Чи справді це так? І хто взагалі був тоді в Польщі при владі, коли ось, власне, діяла ця тюрма?
Yes, so um, it's true that the leaders who were in power when the prison was operating have denied it all this time. The president at the time was Aleksander Kwaśniewski, who will be familiar in Ukraine because of the role he has been playing um, during the Maidan protests and so on. And the prime minister was Leszek Miller, who is still the leader of the Social Democratic Party in Poland. And they were all the time denying that there was this um, prison. But um, as you have said, um, Kwaśniewski today acknowledged that there was a prison in Poland, but he said that he was not aware of the techniques that the C I A was using to interrogate the prisoners.
А, так, я можу сказати, що на той момент при владі президентом був Олександр Кваснєвський, який вам дуже відомий своєю підтримкою України, зокрема за часів подій на Майдані. А прем'єром був Лешек Міллер, він зараз теж в політиці, він очолює одну з партій Польщі демократичного крила. І, в принципі, раніше вони відкидали всі заяви, всі звинувачення про наявність таємних в'язниць на території Польщі. Втім, сьогодні президент Кваснєвський таки визнав, що такі в'язниці були, але він заявив, що він не знав, які саме техніки допитів, які тортури застосовувалися до цих в'язнів.
Аннабеля, якою є реакція у Польщі на ось цю інформацію і на те, що визнали вперше польські посадовці існування цієї в'язниці таємної Ц Р У, в якій катували людей? Яка реакція суспільства, яка реакція журналістів, яка реакція політиків?
Well, the C I A report that was released yesterday, um, it doesn't name any countries. So the names of the countries are all blackened out, so Poland doesn't appear there officially, but uh, the information in the report matches that we already know about prison in Poland. And um, there is a mention in the report that this country that seems to be Poland um, was having some trouble with the C I A. They were not willing to continue with this prison, and that the C I A transferred um, several million dollars to this country, to Poland, and then Poland became more flexible. So there's been a huge um, reaction in Poland here that um, it seems like the Polish authorities sort of sold the country. They became ready to cooperate with these um, methods of the C I A in return for money.
А цей звіт було опубліковано напередодні ввечері, в Польщі сьогодні його обговорюють, але його особливість в тому, що там не названо, що саме і в яких країнах відбувалося, тут там немає назв країн в тих фактах, які описують допити ув'язнених. Втім, звісно, будуються якісь припущення, що саме і де відбувалося. Зокрема, обговорюється інформація про те, що одна з країн, на території яких була таємна в'язниця Ц Р У, вона спочатку не погоджувалася, не, не, не хотіла її приймати в себе, але після того, як їй було виплачено кілька мільйонів, кілька мільйонів доларів, вона стала більш, більш гнучкою в цих питаннях. І в Польщі зараз обговорюють, чи саме польська влада, це, це були ті, кому заплатили ці гроші.
Аннабель, у Сполучених Штатах уже звучать заклики правозахисників і від О О Н роз-, притягнути до відповідальності відповідальних, власне, тих, хто брав участь у цих тортурах, тим, хто давав дозвіл на це. Чи у Польщі е, лунають такі заклики розслідувати цю справу, притягнути до відповідальності, в тому числі найвищих посадових осіб країни, які причетні до того, що існувала ось ця таємна в'язниця Ц Р У на її території?
So Poland launched an investigation into the prisons in two thousand eight. Um, so six years ago. The investigation has been continuing for six years and it's been finished yet. Um, and the investigation is against the people who were directly involved, so the Polish um, services and so on. There's no investigation against the, the Prime Minister, the President, and so on. And um, now that this report has been published, there are voices in Poland saying that it's positive for the investigation. The Foreign Minister Grzegorz Schetyna and President Bronisław Komorowski have both said that um, this report will help the Polish investigation and will allow the matter to be closed finally, and that it's good that the United States have um, released this information and that Poland should follow this example and also bring this matter to a close.
дві тисячі восьмого року було розпочато розслідування щодо тих, цих таємних тюрем Ц Р У, і воно тривало шість років, воно ще досі не закінчено, але воно стосувалося передусім людей, які були безпосередньо причетні до їхньої організації і жодним чином не зачіпали тих, хто наказував, ну, верхівку країни, я маю на увазі. І, в принципі, наразі поки таких розслідувань немає. Але сьогодні були заяви від міністра закордонних справ Гжегожа Схетини та президента Броніслава Коморовського, і вони заявили, що потрібно розбиратися далі, що дуже добре, що Сполучені Штати опублікували цей звіт і є можливість встановити ступінь провини і провести розслідування, яке визначить, хто винен в тому, що відбулося.
Аннабель, ну і наостанок, чи, на вашу думку, можливо, що ось цей скандал і оця інформація про те, що на території Польщі таки була тюрем, тюрма Ц Р У, в якій застосовувались тортури, чи як це може вплинути на стосунки Польщі та Сполучених Штатів? Відомо, що Варшава є одним із найвідданіших союзників американських у Східній Європі. Чи може це якимось чином погіршити стосунки між Польщею та США?
I think that's a very important question. Um, so the night before this report was published, there was a conversation on the phone between Prime Minister of Poland, Ewa Kopacz, and Barack Obama from the United States. And um, the main conclusion of this conversation that was released is that um, no matter what the report contains, it should um, not affect, it, it should not damage relations between Poland and the United States. But, and that's what the Prime Minister said as well yesterday. But I think, as you say, it's a very sensitive issue, and um, Polish leaders now are saying that, you know, it's good that the report came out and that we can use this as a basis to continue to build strong relations with the United States. But I think there's this tension here because um, how much did the Polish authorities know? How much did the C I A keep secret from them, so on? I think it's a, the whole thing is a difficult situation for Poland, both domestically and in internal politics and internationally in its relations with the United States.
Це дійсно дуже важливе зараз питання. Після публікації цього звіту відбулася телефонна розмова з прем'єр-міністра Польщі Єви Копач та президента США Барака Обами. Вони обговорили цю ситуацію і дійшли такого висновку, що в будь-якому разі це не має зашкодити взаєминам двох країн. Звісно, це матиме якісь наслідки, можливо, для внутрішньої політики. Втім, говорити про те, що для, ну, на міжнародному рівні це матиме наслідки для відносин Польщі з Сполученими Штатами, поки про це не йдеться.
Дуже дякую, Аннабель.